Я беру тебе в законні дружини, знаючи, що в моєму серці ти завжди будеш єдиною, моїм вірним партнером по життю і моїм справжнім коханням. Я обіцяю тобі дати все найкраще, що в мене, що в мене є, і не простити у тебе більше, ніж ти можеш мені дати. Я обіцяю приймати тебе такою, яка ти є. Адже саме такою я тебе і полюбив. Я обіцяю поважати тебе і як особистість своїми власними інтересами, бажаннями і потребами. А також розуміти, що ми в чомусь відрізняємося, але тим самим доповнюємо один одного. Я обіцяю бути відкритим тобі, ділитися з тобою своїми внутрішніми страхами і почуттями, таємницями і мріями. Я обіцяю рости разом з тобою, щоб бути готовим до змін у нас обох, щоб зберегти наші відносини живими і захоплюючими. І, звичайно, я обіцяю любити тебе в радості і печалі і віддавати тобі все, що є у мене повністю і завжди. Я клянусь в любові, і нехай Бог нас не залишить.
Я беру тебе в законні чоловіки. Я клянуся бути тобі у всьому опорою, ніжно любити тебе і оберігати нашу сім'ю, говорити, коли потрібні слова, і зберігати мовчання, коли це необхідно, жити де добре твоєму серцю і вважати це своїм будинком. Я обіцяю заохочити, заохочувати тебе і надихати, сміятися разом з тобою і втішати тебе тоді, коли тобі буде погано. Обіцяю тебе любити в хороші часи і в погані. Коли життя здається легким і коли воно здається не дуже легким. Коли наші відносини будуть безхмарними, як небо, і коли на них будуть появлятися сіренькі хмарки. Все це я обіцяю сьогодні і в усі дні нашого спільного сімейного життя. Я обіцяю берегти тебе і завжди шанувати. Обіцяю говорити і слухати, довіряти і цінувати, поважати і берегти, підтримувати і робити сильніше один одного протягом всіх життєвих радощів і печалей, ділитися надіями, думками і мріями. Я буду вдосконалюватися і вдосконалювати наші з тобою відносини. Обіцяти, обіцяю тобі бути чесною, І обговорювати всі потреби і почуття. Обіцяю прислухатися до тебе, буду вірна тобі душею, тілом і духом. Коли буду я навіть сивою, і життя буде моє мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою. Ти частина мого життя і завжди будеш нею. Завжди. Хай Бог нам помагає.
Ваші оплески.